Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І, можливо, когось зацікавить ось такий електроавтомобіль. Такий короткий відеообзор про дану, е, дану машину. Е, і почнемо. Тобто це є Hyundai Kona, десятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року, повна електрика. Гарний такий яскравий зеленкуватий колір на гарних легкосплавних дисках в максимальній комплектації. Тобто все, що може бути іменно в таких автомобілях, тут все знаходиться. Це і хороша оптика, хороші фари, перед-зад парктроніки, камера, легкосплавні диски, безключовий доступ, хороша музика, проекція на скло, всі чотири склопідіймачі, електросидіння, підігрів сидінь, обдув сидінь, великий планшет, автопаркування, безключовий доступ, заводиться з кнопки, відповідно там датчики дождя, датчики світла, тобто все-все-все, що потрібно, все знаходиться в даному автомобілі. Обов'язково є дві зарядки, одна бистра, одна м, повільна. Також при розмові з дилером, який продає даний автомобіль, запевняє, що автомобіль в хорошому, адекватному стані. Пробіг на сьогоднішній день шістдесят сім тисяч кілометрів оригінального пробігу, є два ключа, є сервісна книжка. На стан лакофарбового покриття е, кожен елемент кузова е, я попросив, тобто людина зняла такий маленький теж відеоролик, я зараз також його в кінці вам закину. Кожен елемент кузова він нам поміряв на стан лакофарбового покриття. Прибором показує, що капот даного автомобіля, скоріш за все, був перелакований. Лише капот, тобто незначний, там показує сто сорок п'ять, сто п'ятдесят шість, сто сорок дев'ять мікрон. Тобто це не є е, там, чи двойний, ну, там, чи, чи фарба з лаком, це лише, можна так сказати, перелакований автомобіль. Все е, остальне, тобто всі решта елементи кузова, вони всі в рідній фарбі, тобто показує від дев'яноста п'яти до ста двох, там ста п'яти мікрон, тобто весь е, остальний кузов в ідеальному стані. Ціна автомобіля е, з всіма документами, тобто з розмитненою, сертифікатами, з договорами на червоних номерах, з договором на ваше ім'я і з страхівкою на дві неділі становить двадцять один тисяча шістсот доларів. Тобто, кого зацікавить ось цей автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую за увагу, до побачення.